Перший дзвоник – це особливий урочистий момент для кожної людини. Сьогодні у всій країні перші дзвоники сповістили про початок нового навчального року і покликали за парти мільйони школярів та студентів. Миколаївська загальноосвітня школа номер 1 сьогодні розкрила двері для 427 учнів. З побажаннями бути гідними та досягати високих результатів у навчанні до учнів звернулася директор школи Лілія Крутько.
Ну, перш за все, звісно, це свято, яке зачіпає кожну українську родину, не тільки українську, бо ми вчимося не тільки у школі, а протягом усього нашого життя. Тому це дуже особливий день. І навіть колись, ви знаєте, що з 1 вересня починався новий рік. Ну, а для нас це завжди новий рік, новий навчальний рік, тому бажаю всім, перш за все, здоров'я, натхнення, учням невичерпного прагнення до навчання, батькам терпіння, учителям тільки можу подякувати за їхню таку самовіддану і дуже важливу, надважливу працю. Ну і всім, звичайно, миру.
На свято першого дзвоника традиційно завітали численні гості та благодійники. Звісно, не без подарунків. Так, громадська спілка «Союз Донбасу» спільно з політичною партією «Наш край» презентували першокласникам району коштовні подарунки.
Общественный союз «Донбасс» совместно с политической партией «Наш край» подготовили подарки каждому первокласснику Славянска, Славянского района, Александровского района. Это 61 школа, это около 2000 первоклассников. Я надеюсь, что наши подарки им понадобятся и понравятся. И в дальнейшем, конечно, мы готовы к сотрудничеству со школами, готовы принимать участие во всяких спортивных мероприятиях, что мы, собственно, и делаем сейчас. Ну, я думаю, что наша территориальность расширится, и будем помогать школам, будем помогать городам, поселкам. И надеемся на дальнейшее сотрудничество. Вообще с праздником, конечно. Замечательный день, замечательная погода, замечательный праздник.
Перша школа вважається найбільшою у Миколаївці і єдиною, що майже повністю оснащена мультимедійними проекторами. Під час бойових дій в нашому краї будівля школи помітно постраждала, тож весь минулий та частково цей рік тут проводились ремонтні роботи з відновлення класів та приміщень. В основному роботи велись за спонсорські та батьківські кошти.
Согласно нового бюджетного кодекса, фактически весь наш бюджет ушел в город Славянск на сегодняшний день. И все, что мы могли финансировать, финансировалось только вот по самому остаточному принципу. То, что касается подготовки к зиме, мы делаем. Но вот от самого ремонта школ, к сожалению, пока нет.
Несподіванкою став для учнів Миколаївської школи презент від дітей Німеччини у вигляді різноманітних канцелярських приладь та шкільних дрібничок. Такий подарунок школа отримала в рамках проєкту «Абетка моєї країни – України», який було підготовлено у співпраці із всеукраїнським видавництвом «Інформ Україна». У 2013 році учні Миколаївської школи номер 1 презентували цей проєкт у Німеччині та в Європарламенті у Брюсселі. Наразі учні готуються до презентації чергового проєкту під назвою «Починаємо будувати світ без війни».
В чем смысл этой инициативы? Значит, мы делаем сейчас обновленную, вернее, сделали уже Вариант азбуки, который рассказывает о Украине. И кроме того, дети Украины, они обращаются к лидерам світової спільноти з проханням прикласти максимум зусиль, щоб зберегти мир. Так вот, эту инициативу в Киеве в ноябре прошлого года презентовали опять-таки ученики этой школы.
У проєкті приймають участь 12 областей України, втім базовою вважається саме Миколаївська школа номер 1, учні якої на собі відчули жахіття війни, на власні очі бачили її наслідки. Наразі учні готуються відвідати Нью-Йорк, де планують презентувати свій проєкт на засіданні Генеральної асамблеї ООН.
Мы ее будем презентовать там и подготовили специальное издание нашей азбуки об Украине с обращениями, начиная с президента Путина, ему лично издание будет вручено, продолжая там президентом США Бараком Обамой, Генсек. И есть сейчас все возможности, мы уже отработали это. Конечно, тут прогнозировать в стране трудно что-то, но Ксения Крутько и Оля Попова с этой школы будут ехать в Нью-Йорк, мы их сейчас готовим. И эта школа получит всемирную известность.
До шкільної сім'ї в цьому році приєдналися 53 першокласника. Напутніми словами у шкільне життя першокласників проводжають старші соратники.
Гордость берет, конечно, за нашу школу, то, что у нас такие красивые ученики все, вы видели все наше мероприятие. А первоклассникам хочу пожелать, чтобы хорошо учились, получали хорошие оценки. Мне кажется, что наша самая лучшая школа, это я сразу <laughs> могу сказать. И поэтому здесь наши первоклассники получат самые качественные знания для того, чтобы в будущем они получили очень хорошее образование и устроились на хорошую работу.
Эмоции, конечно, очень переполняют. Долго этого ждали. Вот наконец-то дождались, очень волнуемся.
Последний год, какие планы уже есть какие-то?
Да. Есть планы, да, поступить в университет.
Какую профессию хочешь для себя выбрать?
Театральный, театр.
Я скажу, наконец-то <laughs> дождался. А первоклассникам я могу пожелать, главное, это здоровье, хороших оценок и чтобы мир над головой был.
Разом з випускниками хвилюються та втирають сльози радості батьки першокласників. До цього дня вони готувалися весь останній рік.
Я сегодня веду первый раз в школу свою доченьку, Сергеенко Диану. Ну, очень волнительный момент, конечно. Переживаю очень сильно, как вроде бы сама иду туда. Ну, так собирались, как обычно. Очень волнительно, очень волнуюсь. <laughs> Даже чуть слезу пустила. Как-то все вспомнилось. Ну, ничего, желаю им, главное, счастья, чтобы они пошли, вступили на эту ступень и достойно прошли все 11 лет. В общем, всего самого наилучшего.
И дочь, и я учитель начальных классов. Я на пенсии, дочь впервые, <laughs> можно сказать, будет работать в этой же школе. Поэтому у нас тройной праздник. Внук идет в школу, дочь идет в школу. И бабушка первый раз <laughs> на пенсии пришла в школу проводить внука.
Ну, у вас
Конечно, чувство радости, гордости, что внук идет в первый класс. Считаем, что школа очень достойна, достойная школа, куда мы привели внука. Поэтому надеемся на лучшее.
Нарешті лунає перший дзвоник, і новоспечені школярі чимчикують на свій перший урок.